У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. Як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий час у тебе, та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той <clears throat> щедрий та розкішний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці. Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.